Любі колеги, якщо ви потрапили на цей сайт, то це означає, що ви не можете впоратися зі своїм часом. Завдань купа, а ви нічого не встигаєте, сидите до ночі над підготовкою до уроків. Адміністрація завалює просто вас паперами і непотрібною роботою. Ви не маєте часу на відпочинок, а час із сім'єю проводите неякісно. Діти постійно питають, коли у вас буде час для них. Вони не бачать мами через роботу. Ви просто вигоряєте на роботі. Якщо це так, то ви точно у правильному місці. Мене звати Ірина Ваврик, і я є автором цього поки що єдиного курсу в Україні з педагогічного менеджменту і спеціалізуюся на тому, що допомагаю колегам оптимізувати свій вчительський час і встигати все. Чому, пройшовши саме цей курс, у вас точно буде результат та як зміниться ваше вчительське життя? П'ять років тому я була типовою вчителькою. Готувалася до ночі, до кожного уроку намагалася зробити презентацію і купу роздаткового матеріалу. А ще там всякі ігри, тести і таке інше. Плюс перевірка зошитів, які я носила додому, та інші вчительські обов'язки займали у мене весь час після школи. Я не пам'ятала, коли я останній раз дивилася фільм, а про повноцінне відновлення я взагалі мовчу. Я не мала час на каву з друзями, та й грошей, по правді, так само не мала. Пробувала зайнятися репетиторством, щоб хоч якось підзаробити. Але коли, як я весь час мала якісь там шкільні справи. А потім до мене прийшло емоційне вигоряння. Лікарня, капельниці, реабілітація довга і виснажлива. І от одного разу я сижу в холі лікарні і просто плачу. І розумію, що я живу не так, що треба щось міняти. Бо я тоді дуже сильно хотіла бути здоровою. І тут почався мій шлях змін. Я витратила купу часу, зайшла в борги, щоб змінити ситуацію, в якій я жила тоді. І так, через чотири роки змін моїх особистих і виношування народився мій педагогічний менеджмент, моя система успішного вчителювання, яка вже допомогла понад двомстам колегам. І точно допоможе вам. Зараз я практично не готуюся до уроків, а мої учні отримують тільки зростаючі результати. Я успішно вчителюю, мене запрошують в кращі школи міста на роботу. І сьогодні я можу з впевненістю сказати, що я маю роботу мрії. До мене приходять колеги з плачевними ситуаціями, у них часу не вистачає ні на що. Вони просто як впахані кобили загинаються під горою обов'язків. А виходять ось з такими ситуаціями, які ви бачите на екрані. Ось це точка Б пані Наталі. Зупиніть це відео, щоб прочитати відгук, і йдіть далі. Я запрошую вас на курс тайм-менеджмент для вчителів.
Після якого ви точно будете готуватися до уроку за п'ять-десять хвилин. А якщо дотримаєтеся всіх рекомендацій, то наступного року або не будете готуватися, або будете приділяти цьому лише дві хвилини. У вас на уроці будуть задіяні всі діти. Кожен буде отримувати свій результат, і ви зможете мотивувати їх на роботу на уроці. Результати учнів будуть тільки зростати, а ви станете спокійною і впевненою вчителькою і тільки зростете у своїй майстерності. Курс підійде і буде корисний для вчителів будь-якого предмету і будь-якого віку. Щоби встигнути купити цей курс із знижкою, переходьте на сайт, де ви знайшли це відео, і тисніть на червону кнопочку, де пише «Купити курс», і розпочинайте навчання просто вже. А після проходження курсу на вас чекає великий сюрприз від мене. До зустрічі на курсі!